Всім привіт! Мене звати Олександр, я керівник відділу роздрібної торгівлі компанії Koch Chemie. В попередніх відео ми з вами дивилися, як миють машину першою та другою фазу мийки авто. Якщо не бачили, посилання буде тут зверху. Сьогодні перейдемо до покриття автомобілів консервантами. Для цього підійдуть наступні типи консервантів – це твердий або рідкий віск, сіланти або ж кераміка. Сьогодні ми з вами розглянемо більш прості варіанти, які кожен з вас може використати в себе вдома. З деякими з консервантів ви знайомі з попередніх відео, де порівнювався Hydro Foam Sealant та ProtectorWax. Сьогодні ще до порівняння ми додаємо HARTWACHS B M P. Перший консервант для нанесення – це буде ProtectorWax. Це консервуючий віск преміум класу. Завдяки своїм властивостям він забезпечує гарний гідрофобний ефект та дзеркальний блиск. Для його нанесення розводимо з водою один до ста. В ідеалі це повинна бути тепла вода, градусів сорок, але ми з вами для чистоти експерименту використаємо холодну воду, яка є в нас в боксі. Наносити ProtectorWax ми будемо через помповий розпилювач фірми E K. Поки авто вологе, ми розпорошуємо ProtectorWax, даємо пропрацювати до трьох хвилин та змиваємо холодною водою. Як ви можете помітити, проходить деякий час перед активацією самого цього продукту на поверхні автомобіля. Наступний наш консервант – це Hydro Foam Sealant. Це віск нового покоління. Компанія Koch Chemie покращила формулу, що призвело до зменшення витрат цього засобу, а також зменшило час активації на поверхні автомобіля. Нанесення таке ж саме, як і під час ProtectorWax, наносимо через помповий розпилювач, але тепер розбавляємо з водою в пропорції один до ста п'ятдесяти або один до двохсот. Наноситься Hydro Foam Sealant так само, як і ProtectorWax через помповий розпилювач, але відрізняється в тому, що ми зменшимо концентрацію. Розбавляємо з водою один до ста п'ятдесяти або один до трьохсот. Як ми можемо помітити, активація даного засобу відбувається майже миттєво, і це при тому, що ми зменшили концентрацію майже вдвічі. Третій наш консервант – це HARTWACHS B M P. Його нанесення відрізняється від попередніх двох, це що схоже на нанесення твердого воску, але є більш легшим за рахунок розполірування самого засобу на поверхні автомобіля. Для нанесення нам потрібна губка та фібра. На край губки наносимо консервуючий склад та розносимо по поверхні. Даємо десь п'ять-десять хвилин, щоб засіб заматовів на поверхні, та розполіровуємо чистою м'якою фіброю. Давайте включимо воду та подивимось на ефект, який дає HARTWACHS B M P. Як можна побачити, вода відразу розбивається на мілкі краплі та стікає. Це свідчить, що ми нанесли засіб правильно та він працює ідеально. Цей ефект буде триматись протягом декількох місяців при умові миття автомобілів неагресивною хімією. Для вигідних покупок заходьте до нас на сайт, робіть замовлення, пишіть нам в Інстаграм. Робіть це з Koch Chemie. Гарного дня!